Цього француза називають вундеркіндом світу моди. Дизайнер Ів Сен-Лоран запропонував сукню трапецію і придумав жіночий смокінг. Тому його правила життя – це правила моди, яким слідував сам і вчив інших. Блискуча кар'єра Ів Сен-Лорана розпочалася з дому моди Крістіан Діор, а згодом він створив власну модну імперію. Модельєр не боявся експериментувати і йти на радикальні для свого часу інновації у світі від кутюр. Завдяки Сен-Лорану у жіночій шафі з'явився чоловічий одяг, класичний костюм та високі чоботи. Саме його вважають засновником стилю одягу, який підходить чоловікам і жінкам унісекс. Тому саме про стиль – правило життя номер один Ів Сен-Лорана.
Мода – це щось тимчасове, стиль вічний.
Ів Сен-Лоран жив на два міста – Париж та Маракеш. Саме завдяки марокканській екзотиці у колекціях модельєра з'являлося незвичне поєднання кольорів та яскравість образів. А от сам француз одягався просто і стримано – сорочка і брюки. І працював у халаті, схожому на лікарський. Тому його правило життя номер два теж звучить стримано і тим не менш вишукано. Якщо у вас є сумніви, обирайте чорний.
Для того, щоб бути гарною, жінці достатньо мати чорний светр, чорну спідницю і йти під руку з чоловіком, якого вона кохає.
Французький модельєр був не тільки творцем одягу, але й ароматів. Його парфюм «Опіум» з ніжним квітковим наповненням та провокаційною назвою був створений для сміливих та відвертих жінок. Саме парфуми кутюр'є вважав найкращим аксесуаром, тож прикрашати образ улюбленим ароматом – його правило життя номер 3.
Навіть найбільш вишуканому наряду потрібна хоча б крапелька парфумів. Тільки вони зроблять його довершеним, а вам додадуть шарму та чарівності.
Ів Сен-Лоран казав, що популярність робить людину самотньою. Врятуватися від неї кутюр'є допоміг друг життя П'єр Берже. Чоловіки були бізнес-партнерами, а незадовго до смерті Сен-Лорана уклали і шлюб. Вміти любити – незмінне правило життя номер 4 відомого француза.
Кохання – найкраща косметика, але косметику купити легше.
Музами французького кутюр'є були акторка Катрін Деньов та донька легендарного художника Палома Пікассо. Саме завдяки жінкам Ів Сен-Лоран знайшов свій стиль і сформував своє правило життя номер 5 – боготворити жінок.
З роками я зрозумів, що найважливіше в жіночій сукні – це жінка, яка її одягає.